Нарешті я тебе знайшов, песик, чому ти від мене втік? Куди це ти мені показуєш? Що це таке? Не підходити. Чому це не підходити? Треба подивитися, що тут, і нічого собі. Це що, справжній бункер? Цікаво, а чий він? І що там знаходиться? О, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, Кавун, і це моє нове відео по Майнкрафту. Сьогодні, як ви могли побачити, я знайшов якийсь бункер. І мені дуже цікаво, що там знаходиться. Тому давайте ось таким чином зараз копаємо. Давайте спробуємо його якось відкрити, але в мене, на жаль, нічого не виходить. Нічого страшного, тому що в мене є вибухівка, а також запальничка. Тому давайте ставимо вибухівку, піджигаємо і дивимося, що зараз буде відбуватися. Песик, побігли, побігли скоріше. З тобою все нормально? Я думаю, що так. Почекай мене тут, будь ласка, а я зараз подивлюсь, і що там знаходиться. Слухайте, це вже дуже цікаво. Я вже щось бачу, якась ракета. Давайте подивимось, і що? Це якийсь дуже великий будинок. Я такого бункера ще ніколи в своєму житті не бачив. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Це дуже важливо. Тому що мені дійсно цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми зараз подивимось, що це за бункер такий. Здається, я все зрозумів. Давайте подивимось, і хто це там стоїть.
Що там моя ядерна зброя? Я бачу, що з нею все добре.
Невже це Путін? Так, друзі, я все зрозумів. Це бункер Путіна, і цей бункер, друзі, він дуже великий. В нього в бункері є справжній будинок, ось такий гігантський, а також ось ця ядерна зброя. Мені терміново потрібно забрати цю ядерну зброю, друзі, самі все розумієте. Але як мені це зробити? Ну добре, давайте ось таким чином потихеньку будемо спускатися. Можливо, в мене вийде, можливо, ні, я навіть не знаю, тому що це дуже складне завдання. Дуже добре, що я з собою взяв багато зброї. Тому давайте беремо ось цю зброю, наприклад, про всяк випадок, і зараз будемо дивитися. Я думаю, що це відео буде дуже цікаве. Обережно ходімо сюди. Дивіться, скільки там орків стоїть, друзі, треба бути тихіше.
Все, я пішов, охороняй твою ядерну зброю.
Ви це чули, Путін кудись йде, але він залишає з ядерною зброєю своїх орків, щоб вони охороняли її. Ну добре, нічого страшного. Я випадково знайшов цей бункер і мені дуже пощастило. Але не знаю, що буде далі, тому просто ходімо. І до речі, орки вже мене побачили. А ну геть звідси, я кавун, ви що, мене не впізнали? До речі, дивіться, яка крута пушка в мене є. Я поки що не знаю, як вона стріляє, але давайте подивимось, і ви це тільки що бачили, це дуже прикольно. Але поряд з ядерною зброєю я стріляти не буду, як ви розумієте. Тому що це дуже небезпечно, тому ходімо ось таким чином, нічого собі, Ось так. Я яблуками в них кидаю, чи що, друзі, дивіться. План на це відео такий. Спочатку ми повинні викрасти цю ядерну зброю, а потім зірвати цей бункер. Так, друзі. І знаєте, який тут великий плюс? Мені навіть не потрібно шукати Пукіна. Я знаю, що він знаходиться десь тут, і тікати йому вже нікуди. І це дійсно для мене великі плюси. Давайте, давайте ось таким чином знищимо моїм лазером. І давайте спробуємо зараз викрасти цю ядерну зброю. Так, а як її взяти? Друзі, вона дуже велика, але давайте ось таким чином відкидувати їх. Слухайте, а в мене дуже навіть непогано виходить. В них якась стара зброя, а в мене ось така новітня зброя магнітна. Я за допомогою цієї зброї ось таким чином можу їх відкидувати та знищувати. Ходіть, ходіть сюди. <laughs> Подивіться, як вона виглядає, це дуже дивно. До речі, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Так, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Мені дійсно цікаво, який ваш улюблений колір. Наприклад, мій улюблений колір — це чорний. Ну а ви у коментарях напишіть, який ваш улюблений колір. Ну і, до речі, вже скоро ядерна зброя буде моєю, нарешті. Я 5 хвилин назад навіть подумати про це не міг. А вже ось вона, як ви можете бачити, тому це дуже добре.
Що тут відбувається?
О, друзі, Путін почув постріли, це дуже, це дуже добре чи не добре, я навіть не знаю. Насправді мені все одно, тому що моя мета вкрасти ядерну зброю. А вже потім ми будемо його знищувати, як ви розумієте. Нічого собі, як зброя в мене швидко закінчується. До речі, я вам ще не показував, в мене є ось така штука. Давайте спробуємо також. А, ні, воно якась дивне чи ні. Давайте спробуємо ще раз ось таким чином. Вона теж кидає якісь яблука чи що це, я навіть не розумію. Головне, що ця зброя, вона дуже ефективна і геть звідси. Так, друзі, їх тут насправді дуже багато, але це зрозуміло, тому що вони все ж таки охороняють ядерну зброю. Я, можливо, навіть більше би охорони поставив сюди, тому що завжди є кавун, який прийде та все зіпсує. До речі, давайте також гранатки в них покидаємо. Я обожнюю кидати гранати, тому ось таким чином давайте, давайте, вау, це прикольно. І спочатку нам треба, звичайно, їх знищити, щоб потім вони мені не заважали взривати тут все. Вибухівка в мене є, тому можете не хвилюватися. Давай, давай, ходи сюди, ходи сюди. Ось таким чином. І тепер ось так знищуємо. Насправді вони навіть мене не бачать. Ось, дивіться, стоять там, щось роблять, але я кидаю гранату. Ні-ні, давайте ось так кинемо, і можливо в мене вийде. Так, це було прикольно. Я її ось так вверх кину, і вона прямо таки по оркам попала. Треба зараз обійти цю територію, подивитися, хтось залишився чи ні. І, на жаль, так, декілька орків я бачу. До речі, давайте зараз ось таким чином робити, тому що дерево мені заважає, і я зараз буду тут все палити.
Чому ліс горить? Скоріше тушіть його.
Він сказав, щоб вони тушили ліс, але ні, друзі, Цього ніколи не буде. Слухайте, тут вже дійсно така, ну, масштабна пожежа, як ви можете бачити. А, друзі, друзі, я забув, треба ядерну зброю спочатку забрати, тому що вона може зараз взірватися. Тому ходімо, ходімо, ходімо скоріше. Де вона? Фух, друзі, вона тут. Я вже думав, що її в якесь інше місце поклали, тому давайте ось таким чином. Я не знаю, в мене вийде чи ні. І так, друзі, в мене вийшло. Де вона, де вона, де вона? Давайте зараз подивимось. І ось вона. Я повністю її зібрав, а тепер давайте трішки тут пограємося.
Підкріплення скоріше сюди.
Так, підкріплення, мені ніхто нічого не може тут зробити, як ви можете бачити. А пожежу дійсно дуже добре видно. І тут, до речі, також. Ну все, друзі, ходімо мінувати тут будинок цей. Точніше кажучи, цей бункер. Разом з Путіним його будемо взривати. А ось, до речі, і підкріплення. Ну нічого страшного, зараз я їх також буду знищувати. Давайте ось таким чином, і в мене є ще якась зброя. Ось, подивіться. Не знаю, це якийсь пістолет чи що. А, друзі, це лазер. Так, це знову лазер. У мене просто дуже багато різних лазерів, як ви вже могли зрозуміти, і обережно. Тому що набої дійсно дуже швидко закінчуються, а знищувати орків все ж таки потрібно. І я там бачу купу орків, тому давайте ось таким чином кидаємо в них гранату, не докинув. Добре, давайте ось так, ось так, можливо, в мене вийде. Давайте, давайте, друзі, ну будь ласочка. Щоб ви розуміли, я навіть в них не попав, на жаль. І це, звичайно, погано. Але, друзі, дивіться, що я зараз зможу зробити. Не знаю, в мене вийде це чи ні, але дивимося, дивимося. Будь ласочка, добре, ще раз треба це зробити. Тому що це насправді дуже складно зробити, але давайте, друзі, дивимося, і орки повинні взриватися, і ви це бачили. Прямо таки позаду мене. Це дуже прикольно. Добре, давайте дивимося ще раз. Взривайтеся, взривайтеся. На жаль, не вийшло. Але, друзі, зараз вийде. Дивіться, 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 дивіться. Так. Ось так легко за допомогою вибухівки я можу їх також знищувати. І я вже насправді хочу тут все взірвати, тому зараз будемо готуватися до цього. Орки, давайте ходіть сюди, ходіть сюди. Ні, ні, обережно. Зараз ми тебе ось так знищимо і тебе також. Дивіться, що я зараз зроблю, друзі. Просто дивіться на це. Давай, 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 біжіть, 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 біжіть. І ви це бачили, друзі, це було круто. Я навчився по-новому знищувати орків. Тому що за допомогою автомата я міг це робити, а за допомогою вибухівки я ще так, друзі, не робив. Тому це дійсно незвичайно так. До речі, залишилося їх тут не дуже багато, тому просто давайте з пістолетика будемо також їх знищувати. Вони з усіх кутків хочуть мене знищити. Друзі, в мене з'явилася дуже-дуже геніальна ідея. Такого ви ще 100% не бачили. Я насправді теж такого ще Не бачив, тому давайте спробуємо просто це зараз зробити. Спочатку нам треба ось таким чином підійти к оркам. І дивіться, скільки їх тут вже зібралося. Так, всі орки вже біжуть сюди. Тепер ми робимо ось таким чином, друзі. Так, я поставив вибухівку, а тепер дивіться, кидаємо її і дивимося, що зараз буде відбуватися. 3, 2, 1, і ви це бачили. Слухайте, давайте спробуємо ще раз, тому що мені це дуже сподобалося. Кидаємо, кидаємо, кидаємо і просто дивимося на це. Бабам! І все, друзі, ось так, дві вибухівки і жодного орка тепер тут немає.
Куди тепер мені тікати?
Ха-ха, друзі, ви це тільки що чули. Він вже нікуди не втече. А я потім знову буду підніматися ось туди. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо зараз тут ось таким чином замінувати все.
Тільки не це, допоможіть хтось.
Ніхто вже тобі не допоможе. <laughs> Це буде наша перша спроба, не знаю, наскільки в нас це вийде. Тому давайте просто піджигаємо ось таким чином і дивимося. Ходімо, друзі, і дивіться, дивіться, дивіться. Так, продовжуй, продовжуй взривати тут все. Нічого собі, нічого собі, мені це дуже подобається. А це що там хто такі? А ну давайте, ходіть сюди. Давайте, давайте, ходіть сюди, ходіть сюди. Я вас не боюсь і взривайся, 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 майже вийшло. Ну добре, ось так його знищуємо. І ви бачили, було мало сердець в мене.
Мені вже нікуди тікати.
Звичайно, нікуди. <laughs> Тому що зазвичай він ховається в своєму бункері. А я, друзі, знайшов його бункер і тепер ми його тут знищимо. Тільки трішки ось ці орки заважають, тому що їх насправді дуже багато. Я вже не буду їх бити, тому що я просто хочу тут все зірвати разом з орками. І бункера не буде, і орків. Я думаю, що це крута ідея. Зараз я буду витрачати всю свою вибухівку, яка в мене є. Давайте, друзі, спробуємо ще раз це зробити. Піджигаємо і просто дивимося, як це буде виглядати. І дивіться, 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 друзі, як це прикольно. Мені це подобається дуже. Вау, я навіть не думав, що буде такий ефект. І, до речі, дивіться, що залишилось від цього лісу. І тепер я можу спокійно бачити орків, тому що вони вже не ховаються. Насправді, зараз я хочу зробити масштабний вибух, щоб за допомогою одного вибуха тут нічого не залишилося. Я не знаю, це можливо чи ні, але я все ж таки спробую це зробити. Тому я повинен зараз витрачати всю вибухівку, яка в мене є. І я дуже хочу, щоб в мене це вийшло. Дивіться, я її буду ставити ось тут, ось тут. Повсюди в нас буде вибухівка, щоб з першої спроби в мене вийшло тут все знищити. Тому що до цього моменту я трішки грався. А зараз я буду серйозно тут все знищувати. І думаю, що в мене це вийде зробити. Ви уявляєте, який зараз буде вибух? Я думаю, що він буде, ну, дійсно дуже такий масштабний. І Путін вже в цьому будинку не зможе сховатися. Точніше кажучи, він вже в ньому сховався, але це йому не допоможе. Ось тут, ось тут також замінуємо. Звичайно, звичайно, друзі. Навколо цього будинка будемо все мінувати. І просто дивіться, друзі, на це. Так. Просто подивіться, Як це відбувається? Мені дуже це подобається. Цікаво, від цього будинку хоч щось залишиться чи ні? Я думаю, що навряд чи. І ось що від нього залишилось. Так, друзі, тут вже нікого і нічого немає. І давайте ще з цієї сторони подивимось. Так, друзі, дивіться, це дуже круто. І ось що тут залишилось. Так, друзі. Точніше кажучи, тут нічого не залишилось майже. Слухайте, таке відчуття, що тут якась ядерна зброя вдарила. Ну ось, подивіться. Але ні, друзі, не забувайте, що ядерна зброя в мене ось, ось вона у мене. А це я все взірвав звичайною вибухівкою. І так, місія була дійсно дуже цікава, вона мені сподобалась. Але найголовніше, знаєте, що мені цікаво? Що там з моїм песиком, тому ходімо, подивимося. Тому що я за нього дуже хвилююсь, все ж таки я його на деякий час там залишив. Йому там вже, напевно, страшно, також він хоче їсти, тому ось так от піднімаємося. Як спускалися, так, звичайно, і піднімаємося. Давайте, друзі, залишилось ще трішки. Ось таким чином, дуже добре, і піднімаємося. Песик, песик мій, ходи сюди. Ну, слухайте, все тут добре, як я можу бачити. А ось і мій песик чекає мене. Привіт, привіт, я знаю, що ти вже зголоднів і хочеш їсти. Звичайно, звичайно. Все, він вже пішов шукати їжу. Та все, все, йду зараз за тобою, почекай хвилинку. Ну що ж, друзі, ось таке круте відео в нас було. Тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.